Урок математики, тиждень тридцять третій, сторінка п'ята. Тема нашого уроку – узагальнення і систематизація знань і вмінь. Цікава математика навколо мене. І так, сьогодні ми продовжуємо працювати над задачами підвищеної складності. Почнемо з першого. Завдання перше. Читаємо разом. Намалюй стільки яблук, щоб їх було на три більше, ніж груш. І так, дивимося, у нас є чотири груші. Малюю я чотири яблука. Тепер їх однакова кількість, але мені треба намалювати, щоб яблук було, яблук було на три більше. Отже, мені треба додати іще три яблуки. Тепер скільки ж яблук я намалювала? Сім. Отже, сім яблук більше, ніж чотири груші на три яблука. Завдання друге. Зайве бачимо завжди, де чужинець обведи. Подивіться, будь ласка, трикутник, квадрат, такий овал, шестикутник і теж ще один овал. Яка із цих фігур буде зайва? Подумайте. А тепер перевіряємо. Зайвим буде четверта фігура шестикутник, тому що вона поділена не на однакові частинки. Всі інші фігури поділені на однакові частинки. Якщо ми їх складемо навпіл, то ми отримаємо фігуру симетрично подані, однакові. А ось ця частинка поділена не на однакові частинки. Завдання третє. Що в дев'ятому квадраті спробуй сам домалювати. Подивіться, будь ласка, як розташовані фігури. Яких кольорів, які саме фігури. Перевіряємо, в останньому квадраті має бути синій трикутник або прозорий трикутник, тому що є зелений, білий і фіолетовий. Але обов'язково має бути трикутник, квадрат і круг. Перегортаємо сторіночку і так перевір, чи зможеш ти всі трикутники знайти. Перед вами геометрична фігура, яка поділена на трикутники. Полічіть трикутники. Правильний варіант під буквою Б. Трикутників десять. Ми рахуємо кожен маленький трикутник, їх чотири. Всі вони отримують один великий, це вже п'ять. Тепер по два трикутнички. шість, сім, серединка вісім. А тепер, якщо ми візьмемо по три трикутнички, дев'ять і знизу те ж саме десять. На малюнку десять трикутничків.
Завдання п'яте. Розфарбуємо кульки. Але як? Розфарбуй великі кульки так, щоб маленька кулька була між жовтою і синьою, а синя поруч із зеленою. Я так міркую, ось маленька кулька, вона має бути між жовтою і синьою, а біля синьої зелена. Тобто ось ця кулька буде жовтого кольору, ця буде синьою. Тепер дивлюся, маленька кулька між жовтою і синьою, а синя поруч із зеленою. Ця кулька поруч біля синьої зелена. Наступне завдання. Метелик, бабка і сонечко сіли на різні квіти – ромашку, дзвоник і волошку. Поглянемо на малюнок. Ось це метелик, це бабка, а це сонечко. Вони сіли на різні квітки. Ось ромашка, дзвоник і волошка. Нам треба дізнатися, хто із комах на яку квітку сів. Слухаємо уважно. Бабка обрала не волошку. Тобто ось ця тваринка бабка не сіла на фіолетову квіточку, бо це волошка. Далі метелик не ромашку і не волошку. Ось цей метелик сів не на ромашку, не на цю квіточку і на волошку. Тож можемо сказати, що метелик сів на квіточку голубого кольору. Тобто він сів на дзвоник. Тепер міркуємо далі і знову читаємо. Бабка обрала не волошку. Тобто бабка ось ця, вона не вибрала волошку. І дзвоник вона вже не може взяти, тому що дзвоник, на дзвоник сів метелик. Тобто бабці залишається ромашка. І тоді сонечко сіло на волошку. Ось таке розв'язання задачі. Далі, будь ласка. Підкреслимо слово, яке записали помилково. Завдання сім. Скрипка, флейта, барабан, піаніно, дриль, баян. Подумали, що зайве? Так, зайвим буде дриль, тому що це інструмент електро, яким тато може зробити отвори у дереві або у залізі, а все інше – це музичні інструменти. Наступне завдання. Перед вами п'ять котиків. У кожного з них своє ім'я, але треба написати. Слухаємо віршик і читаємо разом.
Крайній справа кіт Васько. Крайній справа, ось він, це Васько. Зліва від Пушка Мурко. Між Мурком і Кузею Буба товстопузенький. Як звати цих котів, скажи, внизу їх клички напиши. Так, ось ми вже з'ясували, що крайній справа кіт Васько. Тепер зліва від Пушка Мурко. Якщо цей кіт буде Пушко, то від ніва, від нього зліва буде Пушко. Ось цей товстенький котик, це є буде Буба. Ось цей Мурко. І між Мурком і Кузею Буба товстопузенький. Підписали назви тварин. Крайній справа кіт Васько. Зліва від Пушка Пушок і від нього зліва Мурко. Між Мурком і Кузею Буба товстопузенький. І останнє дев'яте завдання. Круглий стіл. Навколо стола зібралась родина. Треба дізнатися, хто за яким стільчиком сидить. Навколо круглого стола сім'я зібралась чимала. Коло мами донька Ната, а Сергійко біля тата. Коло Нати бабця поруч, а Юрко від них ліворуч. Поряд із Сергійком сів і його котлету з'їв. Напиши, де чий стілець, знаючи, де пустунець. І так, почули ви, що Сергійко сів ліворуч від Юрка. Тобто ось цей Сергійко. А хто Сергійко біля хто сидів біля Сергійка? Сергійка сидів біля тата. Тобто цей стілець займав тато. Тепер коло мами сиділа донька Ната, а коло Нати бабця поруч. Розмістіть їх. Бабця, Ната і мама. Коло Нати бабця поруч, а коло мами сиділа Ната. А Сергійко, а Юрко сидів від них ліворуч. Ось так розмістилися наші герої. А тепер перегорніть сторінку і за чотири хвилинки розв'яжіть всі приклади і порівняйте числа. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці розв'язували задачі підвищеної складності.